Доброго дня підписникам. Сьогодні субота і день закупів. Закупи в Ашані вже зробив собі. Не було як награти доїзд до супермаркету. Їхав не один, тепер можна трошки познімати чогось. Зараз ще їдемо до Кауфланда. Там ще щось докупимо. Не все в одному супермаркеті беремо. Шукаємо, де трохи дешевше у нас є. Не знаю, чи добре буде чути, бо кліматизація ще включила. І дуже шумить. Ми по суботах працюємо до першої години. І закупи робимо в суботу. Так, щоб на тиждень хватило, щоб лишній раз не відриватись. Трошки не по правилам. Ауді за назустріч виїжджало, мало нас об'їжджати, але якось то так вийшло, що якби права купив. Жара сьогодні у нас. Дуже сонечко гріє. Закупив вдома. Якийсь фільмик знімемо, покажемо, що у нас вийшло, по яких цінах закупи. А наразі їдемо до Кауфланду. Ще, можливо, в Бедронку заїдемо. Хоча до Бедронки я не дуже то й люблю їздити. Там ціни не сходяться з тим, що написано на ціннику. Завжди прийдеш додому, провіряєш, а там такі суми навалюють, блін, раз булочки купили. <laughs> Три булочки вийшли у нас за п'ятнадцять злотих. Замість булочок купили брокколі. Прийшли додому, провірили, блін. Шок був. До Ашану обично їздимо за булочками, вони тут найсмачніші і найдовше стоять у нас в холодильнику, як свіжі.
А в інших маркетах два-три дні і вже як дерево. Такі у нас краєвиди тут в Ченстохові. Місто досить гарне. Є на що тут подивитись. Особливо Ясна Гора. Тут рядом біля Кауфланда ще Алді є, але там хоч ми ще не заїжджали до Алді, призвичайлись більше до тих, що по дорозі. Ашан, Кауфланд, Кауфланд, Бедронка. Треба колись буде туди спробувати з'їздити, подивитись, що там і як там. Так, ми ж біля Кауфланда. Парковочних місць багато тут є. Ну і добренько. Є місце вільне. То можна було. О! Е, на місцю. Так, в маркеті знімати не будемо, бо там не дозволено якби знімати. Пізніше що покажу і розкажу. Так, закупи в Кауфланді зроблені. Пізніше покажемо. Наразі їдемо в Бедронку. Шкода, що не можна тут знімати.
То можу і поліцію викликати, як будеш знімати. До Бідронки маємо з триста метрів звідти. Сьогодні трохи рух є. Субота. Вихідний. О, акліматизація включилась. Різне, що це буде, певно, що я коментую. А там вже на горі у нас Бідронку видно. Ось так по правилах повинні зелена стрілочка світить, зупинитись. Ну і жарить. І так. Закупи зроблені. Тепер додому. Там якесь відео зробимо про закупи. Що купили, що по чому, по скільки. От бачимо, десь сімсот-вісімсот метрів маємо. І порожньо.
І ще якихось двісті метрів. І ми вже вдома. Отже, наш будинок. Ми вже вдома.
Так, я вже переодітий, йду зносити закупи. Так, перед розборкою закупів мусимо закинути прання. Йдемо до нашої ванної. Будемо закидувати прання. Маємо тут робочий одяг кожної суботи. Робимо прання. Кидаємо капсулку і на півтора годинки. І ось так. Процес у нас почався. Тепер йдемо розбиратись з закупами. Зараз розложимо якось на столі по магазинах і будемо щось коментувати. Ну, і так, тут маємо такі закупи за шану. дванадцять булочок, якісь там приправи, якась печень була у нас по скидці, морква, капуста, головне м'ясо є, <laughs> цибулька.
Картопля, помідорки, бурачок. Хочу завтра борщ зготувати на пару днів, щоб з понеділка не готувати. І то у нас вийшло десь так орієнтировочно на п'ятдесят дев'ять злотих, шістдесят один грошик. Е, так, булочки у нас ми все там беремо. Виходить булочки, булочки, де ті булочки у нас не можемо знайти. Бураки, схаб, приправа, булка. А, булка по тридцять грошей виходить у нас булка. Схаб у нас вийшов по дванадцять сорок вісім, теж скидка була. Вони все так роблять перед кінцем сроку. Е, скидки. Картопля по злоти з чимось була. Е, картопля по злоти дев'яносто вісім кілограм молода. Помідорчики по чотири дев'яносто вісім кілограм виходить. Морква дорога досить, по чотири дев'яносто чотири в них морква. Печень за вісім злотих. Приправа там по злоти з чимось. Цибулька, цибулька, не можу знайти цибульку. Де вона у нас є тут? Та-та-та-та-та-та, так, так, так. А цибулька у нас по два вісімдесят дев'ять кілограм. Впала ціна, бо перед тим була по чотири злотих цибулька. Отакі у нас закупи були в Ашані. Зараз то приберу. Наступний у нас буде Kaufland. І так, наступні у нас закупи в Kaufland. Так, приправа, фасолька, три в одному кава, два перчика і м'ясо. Зараз моя кобіта побачить відео, скаже, знову м'ясо накупив, приїду з отпуску, знову цілий холодильник м'яса назбирано буде. Я то люблю взяти, як дешево є скидка. М'ясо ж по одинадцять дев'яносто дев'ять лопатка вийшла в Kaufland у нас. Коло двох кілограм взяв. Перчик по дев'ять з чимось у нас був, Нескафе по сім злотих скидкою, так обично по десять. І фасольку до борща взяв. Фасолька хіба чотири дев'яносто дев'ять була. І пару приправ. По приправу я то люблю все кинути. Люблю, як воно пахне в їді. І то все у нас сорок три злотих вісімдесят три гроша вийшло у нас. Такі закупи. Наступні у нас будуть закупи з Бідронки. Зараз то сховаємо, розбираємо наступні закупи. Пішли до закупів з Бідронки. Взяли з різних каш сьогодні там була акція, береш три, одна задармо, якби. Трошки ще зекономило щось. Муку взяли, орішки, пиво до орішків, пиво теж по скидці по два, по два тридцять хіба, якщо береш той цілий їхній пак той. І ковбаса. Взяв дві, бо була скидка, так вона по вісімнадцять злотих, якщо одну.
Купуєш, а як береш дві, то по одинадцять злотих виходить. Вона що суха, дві неділі то зберігається. Одної вистачить на канапки, так думаю собі. Такі закупи в Бідронці у нас вийшли шістдесят один злотий. вісімдесят один грош. В Бідронці треба добре с-, е, все дивитись, бо там люблять надурити на Бідронці. По одній ціні пишуть, по другій ціні возьмеш. <laughs> Якби. Сьогодні питався на касі, так що не було ніяких ексцесів. То раз нам вибили три булки е, за п'ятнадцять злотих, писали замість булок брокколі. Прийшли додому, було в шоці, блін. Отакі у нас закупи. Ще щось сьогодні, може, знімлю. Вечором добавлю до цього відео. Дуже часто нема знімати на роботі. Не знаю, як шеф відреагує, як почнемо знімати на роботі. А так, в суботу, неділю можна десь щось десь колись підзняти, коли яка погода буде, залежить так. Тут що ми маємо по кімнаті? Маємо один холодильник. Так, що то воно у нас виглядає? О. А тут маємо... Пані нам ще один холодильник дала. Там той, хто на свій купили. А то пані так дуже ту ніс ми її не тримаємо в холодильнику. Хліб таке щось. Дуже нема тут такого. Що тут ще можна по кімнаті показати? Такі шафки всякі різні у нас тут є. А, тут у нас така кухонька є. Так. Тут маємо приправи, сіль, всякі такі різні там. Губки такі, то ми тут збираємо собі. Такі шафці. А тут у нас кава, чай, бокали до пива. Ну, святкові бокали до вина, до шампанського там. Значить, колись беремо. Так то ми не злоупотребляємо, як говориться. А при святах завжди можна щось чуть-чуть потягнути. І отак то у нас то виглядає все. Робоче прання у нас вивішене вже. Сушиться. Дуже багато нема на роботі. Так. Йдемо далі. Тут у нас квітки, вітер трошки повалив їх. Так вони у нас тут цвітуть. Тут декотрі квітки вже відцвіли, котрі починають як ромашки розцвітати. Там одна квітка у нас квітнути починає. Ще не повністю розпустилась.
Тут теж квітки маємо такі. Гарно так все розпустилось, вітер їх повалив, високі були, блін. Вітерець то був. Це у нас чорнобривці збоку ростуть. Тут маємо таку автомобіля на своєму користуванню. Там теж маємо чорнобривці, але вони якісь такі високі виросли, вже починають потихоньку квітнути у нас. О. Суперово. Думали, що тут не буду рости, тут така дуже тверда земля була. І там на насіння ще чорнобривців купили різних кольорів. Ну, там то високі, то ми зі свого насіння садили знову. Жовтий колір взяли собі ось такі, тепер оранжеві такі взяли з жовтим сердечком. Ну, ось таке то. Ми на ринку вже готові брали. Думаю, на цьому відео можна буде закінчувати. Просьба глядачів підписатись на мій канал. Перші відео якісь такі трошки у нас получаються, може і неякісні. Дороги трошки багато буде. І десь рідко буду говорити, щось розказувати, бо ще не призвичаївся, бо декотрих блогерів то цілий час щось говорять, вони вже там привикли, а ми тільки учимось. Всім до побачення, до наступної зустрічі.